Применение новой, якобы, украинской ракеты «Фламинго».
Розовый фламинго, дитя заката.
«Фламинго» якобы может летать на 3000 километров, то есть до Урала, и способна нести более тонны взрывчатки.
Розовый фламинго, здесь танцевал когда-то.
Украинцы объявили о первом запуске этой ракеты и применении в зоне спецоперации.
Я не впевнений, що Фламінго – це дитя заката, навпаки, Фламінго – це дитя рассвета, дитя розквіту української ракетобудівної індустрії в плані дешевих крилатих ракет. Ми поступово дійдемо до питань, навіщо її було так помпезно демонструвати, хизуватися, але почнемо з російського жим-жим.
Но киевский режим распространяет кадры, на которых зафиксировано якобы применение новой, якобы украинской ракеты «Фламинго». Вернее, ракеты не совсем украинской. Как обратил внимание журналист агентства Associated Press, украинская вундерваффе и супероружие выглядит как брат-близнец британской ракеты FP-5 «Миланиум», которую продемонстрировали буквально полгода назад на выставке вооружений «Идекс-2025» в Абу-Даби. Там было заявлено, что тяжелая крылатая ракета FP-5 несет боевой блок массой в 1 тонну, развивает скорость до 950 км в час и способна поражать цели на расстоянии в 3000 километров. У украинской ракеты, но так совпало, аналогичные ТТХ. А значит, в зоне поражения вся европейская часть России, Урал и даже часть Западной Сибири.
Я думаю, наразі кожен глядач цього випуску думає, та яка в біса різниця, хто ту ракету вигадав, збудував, надрукував, благословив. Якщо ця ракета в'їбе по Москві чи будь-якій частині Росії, пофіг, Фламінго, ФП-5, Мессершмітт, та як завгодно її назвіть. Що там в Росії? Іран вже почав кіпішувати, бо теоретично ця ракета може долетіти і до Тегерану. І чекайте, якщо ваші шахеди долетіли у всі українські міста, ми ж, ну, за логікою маємо все повернути, правильно? Просто українці не люблять бути винними. Давайте рахувати. В шахеді бойова частина, ну, там на початку була 40-50 кілограмів. Ну, рахуємо по мінімуму, так? 50 кілограмів вибухівки. В Фламінго 1000 кілограмів. Розумієте, ми навіть менше вам відправимо по кількості і швидше справимось, ніж оце було у нас з усіма шахедами. Перерахуємо кожнісінький і відправимо фламінгами назад. Птю-птю-птю. Потім порахуємо, скільки було цих хіраній. Так само, там, скільки ви казали, можете 500 робити на день, 1000 на день. Ми так само розділимо і Туди полетять наші дитя заката. І ми вчергове нагадуємо, що в цю гру ми можемо грати разом чи разом. Разом чи разом ми можемо відправити ракету і за разом, і за разом.
Киевский режим выдает британские технологии за свои. Лондон таким образом снова чужими руками испытывает новую ракету и продолжает вооружать ВСУ оружием для терактов. Некоторые украинские эксперты утверждают, что «Фламинго» уже поступила в серийное производство, и украинская ВПК якобы способна выпускать до 50 ракет в месяц. С их помощью Лондон, можно предположить, пытается компенсировать киевскому режиму дефицит более дорогих дальнобойных ракет англо-французских Storm Shadow и Scalp, и американских ракет ATACMS.
Росія використовувала дешеві шахеди, аби Україна витрачала на них дороговартісні ракети ППО. Паралельно вони ще й перевантажували нашу повітряну оборону, була велика кількість цілей, та є, в принципі, ці шахеди розвідують маршрути, по яким можна пролітати і далі запускати крилаті ракети і так далі. А тепер в Україні є здоровенна хіровіна, яка може не просто скласти якийсь російський воєнний об'єкт, вона може завалити будівлю разом з підземним бункером, якщо ви розумієте, про що я. Але росіяни знаходять занадто смішні відмазки, чому ця ракета погана.
У военных экспертов мнение об этой как бы украинской, а на самом деле британской разработке невысокое. Во-первых, «Фламинго» втрое, а то и вчетверо тяжелее американских томагавков или российских калибров, что приближает ее к аналогам времен Второй мировой войны. Скрыться от радаров более-менее современной системы ПВО такой тяжелой ракете затруднительно, что превращает киевскую задачу долететь до Урала в абсолютно бессмысленные мечтания. Ну и вдобавок, «Фламинго» требует откровенно много времени для запуска, это примерно 20-40 минут. Это, как заявляют разработчики, было сделано намеренно, чтобы удешевить производство.
Ну, нема цих 40 хвилин в Україні, розумієте, щоб запустити ракету. Ну от такий от аргумент у людей. І давайте так, будь-що може сховатися від російських радарів. Пам'ятаєте, стрижі прилітали по аеродрому Енгельс? Саме тоді знищили перші важкі російські бомбардувальники Ту в 2022 році. І якось російська ППО їх не перехопила. Може, ви це і не пам'ятаєте, але росіяни пам'ятають і на це натякають.
На самом деле это известный всем комплекс Ту-143 «Рейс», который на Украине было известно, что есть 4 экземпляра, два из которых были музейных, да, и один был на территории Праги. Вы берете корпус этой ракеты, переделываете ее управление, ставите двигатель АИ-20, и вы получаете комплекс, который нам демонстрирует как передовое достижение украинского ВПК. Конечно, испытать этот комплекс на территории Украины невозможно, 3000 надо где-то показать.
Но для этого есть страны Европы, или можно договориться как-то с США. Я думаю, работы велись достаточно давно, и сейчас нам демонстрируют, что их очень много-много-много, и, как говорится, нам с этой не сдобровать.
То есть это украинская ракета, а не британская, как было раньше заявлено.
<clears throat> Она по своим контурам, по своему размещению двигателя, это похоже на наш беспилотник, который делался в советские времена фирмы Туполева. Поменяли просто рули управления, вот размещение двигателя и так далее. И вот этот дымный след, который издает ракета, это вот, если кто знает эти двигатели АИ-20, у них всегда вот этот дымный след, когда он переходит на форсированный режим. Но
Чекайте, чекайте, так це британська ракета, чи Ту-143 Рейс, чи Ту-141 Стриж. І насправді різниця між оцими радянськими тушками і британською ракетою тотальна. Я от вичитав Defense Express. Абсолютно різна аеродинамічна схема, конструкція, центр мас, матеріали фюзеляжу, технологія виробництва. Формально між цими літальними апаратами різниця не менша, ніж між тим самим фламінго та стрижем, ну ті, які птиці. І хоча обидва представники фауни мають крила та пір'я, це не робить їх схожими. Але що спільного у всіх коментарів, у всіх російських коментарів з приводу фламінго, всі її знецінюють. І це мені подобається, бо всі ці цитати я потім використаю як перебивки, коли 1000 кілограм офіційно кудись бадабум.
Ракета не новая, а средства ПВО с нашей стороны достаточно новые, достаточно расчеты с серьезным опытом в
Ну так а чого ваші опитні нові ППО не можуть позбивати і зберегти ваші НПЗ? Ну от чо?
борьбе с различными целями. Ракета сама по себе имеет очень большие габариты, летит она на дозвуковой скорости, что, соответственно, увеличивает шансы нашего ПВО на ее сбитие. Плюс летит она на большую дальность, ну, во всяком случае, как пытается заявлять противник, что также увеличивает шансы на ее сбитие. Поэтому, возможно, это и произошло, но это произошло также после этого произошло сбитие этой ракетой. Ну и если будут найдены какие-то останки, Министерство обороны нам покажет. Если этого запуска не было со стороны противника, в чем я больше всего уверен, это очередной информационный вброс, как и в принципе рассказы о том, что эта ракета может перевернуть ситуацию на поле боя. Но мы таких вооружений со стороны противника видели, ну, уже, наверное, десятки. Это и Абрамсы, это и Химарсы, это и Байрактары, это и Абрам, и Абрамсы, да, еще раз повторюсь.
Надо два рази повторити Абрамси, бо першого разу не зрозуміли, і таким чином просто підсилити свою позицію, бо хотів вже ж багато назвати, але не зміг, і то, ну, з Хаймарсами. Добре, до цього ще повернемось, до всього, що він казав. Питання, яке я собі ставив, навіщо взагалі було її так помпезно показувати? Покликати Associated Press, вони опублікували світлини, показали відео, російські осінтери буквально в цей же день знайшли місце, де, ну, типу, знайшли місце, насправді вони просто будуть виправдовувати удари по цивільним об'єктам їхніми балістичними ракетами, шахедами і так далі, що, типу, це цех збірки, але вони там, типу, навели докази, знайшли якусь об'яву в інтернеті, вангую, що вже найближчий час туди щось прилетить, але от якщо подивитися на ці ракети, то складається враження, що все це була цілеспрямована демонстративна історія. Причому привезли їх на оцих платформах, бо вони ж там стоять просто на прицепах. Номери оці засвітили, типу випадково, крупним планом, 400 щось там, типу вже 400 з чимось штук зробили. І якось воно, ну, ви, звичайно, вибачте мене, я не розуміюсь в ракетобудуванні, але цех по збірці ракет, якщо вони збирають одну ракету на день, а там через 2 місяці будуть збирати 7, ну, інакше воно має виглядати за моїм невеликим скромним досвідом, скільки я бачив світлин, можливо, десь там відео ракетних цехів зборки. Але ворог уже такий: «Oh my, oh my, жим-жим».
Вы знаете, на самом деле, что рассуждение о ракете, что рассуждение о предполагаемом, об анонсированном Зеленским наступлении в Сумской и Харьковской области не имеют на самом деле никакого смысла. Потому что достаточно давно это война на истощение. В войне на истощение не важны конкретные системы вооружения, не важны конкретные разработки. Мы знаем одну страну, которая воевала с нашим государством и тоже постоянно надеялась на какое-то чудо-оружие. Дело в том, что у Украины не хватает личного состава, у Украины не хватает обычных систем вооружения и мощностей для производства этого вооружения. И никто, ни одна страна в мире не способна ей это предоставить. Поэтому я бы эти разговоры... Безусловно, оружие может нанести урон. И если эта ракета поступит в серию, как бы не стоит говорить, что это прям вообще никакого смысла не имеет, но на исход конфликта это не повлияет.
І бачите, знову повторюється цей меседж, будемо загинати пальці. Енлави і стінгери зупинили російський бліцкриг. Енлави, стінгери, джавеліни. Малі мобільні групи просто зупиняли колони, які перли дорогами, і це повпливало? Повпливало.
Байрактари. Байрактари у нас асоціювалися з цими картинками, де пу, бадабуми і так далі, поки не знайшли під них реби, скільки вдовушек не дочекались своїх солдатиків. То повпливали байрактари? Повпливали. Не було боєприпасів, винайшли FPV. Повпливали? Повпливали. Давайте взагалі послухаємо ставлення до FPV з перших вуст, скажімо так.
Вообще в эту войну ввязался наш Путин. Столько людей погибло.
Чтобы к вам не пришли во двор.
Да, конечно, надо экономику поднимать в свое время.
К вам во двор не пришли.
Да, во двор. Не пришли бы они. А только людей вот положили.
А положили бы больше.
А у вас тоже кто-то погиб, да?
Да у меня сейчас воюет на СВО племянник. Вот раненый был. Он говорит, война дронов идет. Вот он, мы с ним разговаривали, говорит, война дронов, говорит, идет.
Все правильно он говорит. А что делать?
Мы, говорит, ни одного хохла не видели, сколько воевали. Говорит, ни одного. Там идут дроны, говорит, вот небо все за это сам, бросают мины. Вот его тоже ранили. Это благо у него спасло. За свои деньги покупали они бронежилеты, каски, потому что что им выдали, гвоздем проковырять можно.
Это не удивительно.
Вот так вот они. Им люди нужны, им нахрен никто не нужен. Все, говорит, купили за свои. И вот этими осколками его посекло. Сейчас в Москве в институте Бурденко или где он там лежит в этом раненый. Руки, ноги, 5 часов пролежал без сознания. Генофонд наших, русский генофонд такой. А завезли сюда узбеков, всех этих киргизов. Нахер бы они тут нужны? Что с них толку?
Ну, работают.
Где они работают?
На стройках.
Да, ага, наркоманией занимаются. И баб своих приволокли, вот этих замоташек. Сидят во дворах. Откуда они деньги только берутся? Из пятерочки не выгонишь их. Покупки у них, сволочи проклятые.
Ну, ви поставте лайк за такі класні відоси, що ви як не рідні, і підпишіться на канал, поставте дзвіночок, бо нам потрібно 300 тисяч підписників до кінця місяця. Залишився тиждень, я людина віруюча, тому вірую, що у нас все вийде. І продовжимо про те, що впливає і не впливає на ісход війни. Після цього всього, пам'ятаєте, з'явились хаймарси, харківський контрнаступ, підчистили тили, херсонський контрнаступ, довбали, довбали ті мости. Хаймарси повпливали? Повпливали. А як з'явились блукаючі патріоти, пам'ятаєте, на півдні і сході десятками просто підряд почали падати ті сушки. Щодня я вам тут розповідав, сьогодні 3, сьогодні 4 і так далі. Всі ці фаба-кабаноски не могли увільнути від ракети ППО, і вони просто падали, і пацанам на фронті стало легше. Та й, в принципі, всі ці історії, вони почали не так близько підлітати до фронту, і кількість їх зменшилась, поки не винайшли реби, щоб всі ці фаби і каби відводити в інші сторони. Повпливало? Ну, очевидно, що так. Далі наші діпстрайк-дрони полетіли по нафтобазам. Нафтопровід «Дружба» вчора третій раз за місяць зупинився, і тепер в Угорщину, в нашу любу і дружню Угорщину знов не йде російська нафта.
І, в принципі, на всьому російському півдні і в окупованому Криму дефіцит палива, черги на заправках. У вчорашньому випуску ви можете про це подивитися, Настя розповідала. Тому заспокоювати вони можуть скільки завгодно, але у нас тут свій двіж.
Сам Дональд Трамп, очевидно, все еще нагнетает и как будто бы пытается угрожать. Помимо его заявлений о том, что он возьмет паузу и дает себе 2 недели, он еще нечто написал в социальных сетях, нечто грозное для России. Там он обвинил Джозефа Байдена в том, что Байден изначально выбрал неверную тактику. И вот если дать Украине возможность бить по врагу, а враг Украины – это Россия, то вот тогда Украина, есть вероятность, все-таки победит. Ну, и мы, конечно, не в курсе. Может быть, он и к этому методу в том числе обратится.
Та ми і без Трампа нормально лупимо парашки. Для цього ж і потрібна ця фламінго, аби ні в кого не питати і бити куди ми хочемо на 3000 кілометрів. Аби, наприклад, Кім Чен Ин плакав ще сильніше і сильніше, бо чергову казарму з собакоєдами складуть, і причому разом із росіянчиками і собакоєдами, як було зі Шторм Шедоу на Курщині.
Были опубликованы фотографии с церемонии награждения северокорейских военных, которые приняли участие в операции по освобождению Курской области. Награды вручил глава КНДР Ким Чен Ын. Общее число корейских добровольцев в зоне спецоперации достигло 11 тысяч солдат. Боевики киевского режима вторглись на территорию Курщины 6 августа 2024 года. Оккупация продолжалась 215 дней. Полностью освободить область удалось к 26 апреля 2025 году.
26 квітня? Серйозно? А в Тьоткіно зараз що там відбувається? Чи Тьоткіна ви офіційно передали Україні за неможливістю його оборонять? Ні, ну, в принципі, може, жителі Тьоткіна і не важливі. Ну, і що там, якісь там будинки, дома. Навіть якщо там три людини жило б, да, то вони, ну, не важливі для Росії. Про них можна забути і казати, що Курська область освобождена. Та й, в принципі, і без корейців тих справились, ну серйозно.
Можно подумать, без корейцев мы там, конечно, из Курска их не выдавим. Но это смешно, все же прекрасно понимают, что это не так. Конечно, мы их выдавим. Вопрос только в тактике действий, не более того.
Так тактика дуже зрозуміла. Вперед, вперед, корейчика берет. Біжи, біжи, розміновуй поля, нахавай ротиком і впівішечки. І тоді вже десь русский солдатик прийде і по вашим тілам і займе окоп. Та й взагалі не було ніяких корейців. Це вигадки України, аби сюди ввели контингент країни НАТО. І що взагалі це вигадано таке було, га?
Повод все тот же — вступление в войну против Украины армии КНДР.
При этом доказательств участия северокорейских солдат на украинском фронте ни у Запада, ни у его марионеток из Киева как не было, так и нет. В общем, чем дальше, тем очевиднее, что эта история выдумка от начала до конца. Выдумали ее с несколькими целями. Во-первых, это оправдывает тезис, что против Украины воюет не только российская армия, но и коалиция стран оси зла. Поэтому страны оси добра, члены НАТО, должны прислать свой контингент.
Таке вигадали, ну серйозно, у Росії КНДР дуже багато спільного. Традиційні сімейні цінності. Наприклад, великий Нікіта Міхалков розповідав нещодавно в інтерв'ю Скотту Ріттеру про знищення на Заході інституту сім'ї. Ви спочатку подивіться, що він каже, а потім я поясню, до чого взагалі я це вліпив в сьогоднішній випуск.
Сегодня мир идет к осознанному истреблению семьи. Однополые браки, child free и так далее, и так далее. Это, на мой взгляд, очень осознанное желание создать привилегию тем, кто хочет, чтобы их обслуживал мир остальной. То, что называется золотой миллиард. И это очень страшная вещь.
Обговорювати сімейні цінності зі Скоттом Ріттером – це все одно, аби покликати Чикатіла вести курс, як правильно годувати дітей. Чувак був засуджений в Сполучених Штатах за розбещення... Чувак був засуджений в Сполучених Штатах за розбещення неповнолітніх. Потім він втік в Росію, і тепер Міхалков сидить з ним і обговорює сімейні цінності. Це, не знаю, це можна порівняти з тим, як російські жінки просять порад у сексі у священиків РПЦ, які жінок за людей взагалі не вважають.
Может своей любовью, женщина может своей любовью мужа сподвигнуть к тому, что он начнет меняться, Бог подключится к вашей любви, и он начнет его изменять, и он из него сделает героя, потому что в нем потенция героя заложена в мужчине, понимаете? Женщина – это не герой. Женщина – это существо без головы. Поэтому ее героизм – это безумие. Не? Да. 100%. <laughs> Она делает не потому, что она знает, анализирует, она просто берет и делает, да? Просто жух и пошла делать. Мужик нет. Он же все там должен понимать, что он делает, он же голова, правда, да? Богом так устроено.
Що ти, голова, коня на скаку остановила? А знаєш що? Бо тупа, безголова. І вони ж потім цим батюшкам біля церкви руки цілують. Якийсь такий особливий вид мазохізму, щось схоже на це.
Всю войну тут пережила, дочку убила, зятя убила. Осталась сама тут.
Дом, пятиэтажка разбитый, крыша там все течет. Вот, так что мы все время хотели, чтобы мы были в России и были вместе.
Мы вместе. Мы вместе.
Все. Спасибо большое вам. Спасибо.
Мы вас не бросим.
Спасибо.
Каже, спасибо. Я би не закінчувати на попаяній жінці, бо так, якесь занадто трагічне закінчення для нашого сьогоднішнього фламінгового випуску. Покажу вам ще одного птаха. Коротше, дивіться. Все-таки спідозніку все гірше і гірше. Класно, що ми побачимо прямо на сцені, як цей петух. Бо після того, як багато разів зайшов не в ті двері, та й сам впускав не в ті двері, то, не знаю, добийте цей прикол в коментарях, я буду сміятися разом з вами, бо я все читаю, у вас прекрасне почуття гумору, мої шановні глядачі. І взагалі, якщо вам сподобалось те, що я тут вам розповідав, під відео є кнопка «Спонсорувати». Ви можете нас підтримувати не тільки лайками і підписками, що теж дуже важливо насправді. Ви можете ще нам накинути 50 гривень на місяць або 150, можливо, в когось є 500 гривень на місяць і може підтримати наш проект. Ми будемо дуже вдячні. Побачимось дуже скоро. Дзвіночок поставте все ж таки, щоб не пропустити нові випуски, але вже після спонсорства, лайків і підписок. Все, па-па.